Багато людей сьогодні мають обмежене уявлення про диявола, що це якийсь чорт з рогами, копитами та вилами, або ж малюють і уявляють його так, що це людина, яка має одержимість, біснуватість та відключені мізки. Знаєте, коли Ісус послав своїх учнів, вони раділи, повертались і казали, що біси коряться нам, ми виганяємо бісів. Але Він каже їм, що я бачив сатану, який пав з неба на землю, він тут, на землі. І я дав вам владу наступати на всю ворожу силу. І ви маєте тішитися, тішитися не тим, що біси коряться вам, а що ваші імена записані на небесах, що ви маєте благодать, спасіння у своєму житті. І сьогодні, да, дивишся на цей світ, він наче цивілізований, але скільки війн, скільки зради, скільки нечистоти. І сьогодні не тільки світ божеволіє, сьогодні церква божеволіє, сьогодні віруючі, вони втрачають своє призначення. Вони сфокусовані не на тому, що імена записані на небесах, а на якихось обрядах, ритуалах, вигнанні диявола, молитвах. Але Царство Боже, воно у силі, а не в словах. Коли ми приймаємо благодать у своє життя, ми приймаємо Духа Святого, Духа сили. І Царство Боже, воно буде поширюватися у нашому житті, поширюватися через нас. Але коли ми, як віруючі, втрачаємо своє призначення, то ми засмучуємо Духа Святого і ми втрачаємо благодать у своєму житті. Нам потрібно повернутися до Слова Божого. Я запрошую вас, якщо ви не маєте церкви, вивчати разом з нами Біблію, разом з нами молитися та підписуватись на канали Салтаненко. Будьте благословенні!